Вітаю вас, малята, у країні математики. На минулому занятті ми вже навчилися рахувати до 6 і запам'ятали, як виглядає цифра 6. А сьогодні ми з вами запам'ятаємо наступну цифру і навчимося порівнювати предмети за допомогою знаків. Раніше ми з'ясували, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки тварин на галявині, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Плесніть у долоні стільки разів. Скільки ви порахували? Звичайно, 6. А яка ж цифра стоїть після цифри 6? А наступна цифра – цифра 7. Цифра 7, як кочерга. В неї, бач, одна нога, одна ніжка у цифри 7. Ось вона як виглядає. Давайте намалюємо її в повітрі. Одна горизонтальна паличка та паличка вниз. А у друкованої цифри 7 є ще маленька горизонтальна паличка посередині вертикальної. І знову паличка вгорі, вниз і маленька горизонтальна посередині. В нас є 7 днів у тижні. Чи пам'ятаєте, як вони називаються? Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаємо тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. І називається він неділя. Всього 7 днів у тижні, 5 робочих і 2 вихідних. Запам'ятайте їх, будь ласка. А ще ви точно знаєте, скільки кольорів у веселки. Так, їх теж 7. Подивіться, будь ласка, і давайте їх теж назвемо. Перший червоний, другий помаранчевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий.
А як же на папері позначити, яке число більше, а яке менше? А для цього використовують знаки більше, менше і дорівнює. Отже, сьогодні ми з вами вивчаємо знаки. Подивіться, будь ласка, на картинку. Порахуйте, скільки зайченят намальовано ліворуч і ведмедиків праворуч. Троє зайченят і троє ведмежат. Зайченят стільки ж, скільки і ведмежат. Троє зайченят і троє ведмежат. Їх порівну. Між зайченятами і ведмежатами потрібно поставити знак дорівнює. І це означає, що їх однакова кількість. А ось наступна картинка. Подивіться, будь ласка, уважно і порахуйте, скільки лисичок зображено ліворуч і скільки пташенят праворуч. Так, 6 лисенят і 7 пташенят. А чи можемо ми поставити знак дорівнює? Звичайно, ні, тому що число 7 більше, ніж число 6. Так кого більше? Більше пташенят. А кого менше? Звичайно, лисичок. Який же знак потрібно поставити? Зараз ми це з вами з'ясуємо. Для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Якщо предметів менше, то це позначається ось таким знаком. Він схожий на закритий дзьобик у пташки. Якщо предметів більше, це позначається ось таким знаком. І він схож на відкритий ротик. Тому ми і кажемо, що лисичок менше, ніж пташенят. А метеликів? А метеликів більше, ніж квіточок. Це знаки диваки, бо крутяться то ліворуч, то праворуч і все порівнюють.
Я впевнена, що всі діти полюбляють грати з повітряними кульками, адже це так весело. А якщо кульок багато? Пропоную вирішити логічну задачку з повітряними кульками. Подивіться на картинку. Нам потрібно розфарбувати кульки жовтим і блакитними кольорами, але так, щоб жовтих кульок було менше, ніж блакитних. Скільки всього кульок? Пропоную і вам намалювати три кульки і зафарбувати одну жовту кульку. І тоді блакитних буде скільки? Звичайно ж, дві. Так якого кольору у нас кульок менше? Жовтих. Подивіться на іншу картинку. Скільки на ній стало кульок? 4. Скільки повинно бути кульок одного кольору, а скільки іншого? Якщо ми розфарбуємо дві жовтих і дві блакитних, то блакитних і жовтих буде порівну. А якщо зафарбувати жовтим одну кульку, а блакитним всі інші, тоді у вас буде одна жовта і три блакитні. Жовтих буде менше, ніж блакитних, тому що число 3 більше, ніж число 1. Подивіться на наступну картинку. Порахуйте, скільки всього кульок намальовано. А як же зробити, щоб жовтих було менше, ніж блакитних? Якщо ми зафарбуємо одну жовту, то блакитних буде скільки? Так, 4. І жовтих буде менше, ніж блакитних, тому що число 1 менше, ніж число 4. Пропоную вам намалювати 5 кульок і різні варіанти відповіді. Але завжди жовтих повинно бути менше, ніж блакитних. І пришліть мені ваші малюнки.
Дякую, малята! Ви були дуже уважні і змогли вирішити логічні завдання. А на наступній нашій зустрічі ми продовжимо вчитися рахувати далі.